Кращі практики місцевого самоврядування презентували в Івано-Франківську. В обласному центрі відбувся семінар з обміну досвідом у сферах надання публічних послуг, енергозбереження та енергоефективності, розвитку бізнесу та співробітництва громад. 3 роки поспіль в Україні кращі практики визначає Рада Європи спільно з Міністерством регіонального розвитку України. Упродовж цього часу відповідна програма об'єднала навколо себе понад півтисячі українських громад. Майже 100 з них отримали відзнаки кращих практик місцевого самоврядування.
Потрібно винаходити більш ефективні методи господарювання, більш ефективні методи управління. І саме на пошук отаких керівників, отаких громад, органів місцевого самоврядування, які мають власні ноу-хау у цій ситуації, які мають ліпший досвід, і націлений цей конкурс.
Ми приїхали і будемо їздити далі до вас не для того, щоб перевіряти чи контролювати. Ми готові вам допомагати і радитися з вами. І в тому числі з тих питань нагальних, які зараз існують, з питань децентралізації.
2 роки тому відзнаку програми Ради Європи отримала Старолисецька сільська рада. Її проект запровадження енергоефективних заходів отримав перше місце у номінації «Місцеві ресурси. Пошук та мобілізація на користь громади». Задля досягнення таких результатів тут опиралися на внутрішні ресурси.
Ми просто були газдами, ми не витрачали кошти. З 10-го року прийшли на енергоефективність і з 10-го року почали переводити вже комунальну сферу. І таким чином ми показали, що ми можемо газдувати, не росіянам платити, а створили комунальну службу. Працює 10 чоловік. І таким чином зекономили державі, якщо по сьогоднішнім цінам це тільки комунальна сфера, будинок культури, садик і сільська рада, це 360 тисяч.
Ефективність функціонування місцевого самоврядування прямо залежить від наявного фінансового ресурсу, переконаний голова облради Василь Скрипничук. Якщо у розпорядженні місцевих органів коштів недостатньо, посадовець пропонує шукати інші джерела їх надходження, зокрема гранти, в яких активно приймають участь прикарпатські громади.
З 2008 року в області підтримано реалізацію 132 громадських ініціатив загальною вартістю понад 20 мільйонів гривень. З них донорська допомога, тобто не наша, не українська, 9,7 мільйона, але 8,9 – це бюджетні кошти і 1,5 мільйона гривень – це внески самих власних громад.
Задля підтримки прикарпатських громад обласна рада щороку оголошує низку програм із залученням органів місцевого самоврядування до реалізації різнопрофільних проєктів. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.